В мене зараз співбесіда на вакансію кардіохірурга. Коли людина прийде, проведи до мене.
А вона вже тут.
І де?
Ну, у нас тут була жінка, і вона скаржилася на болі у шлунку. А потім їй стало зовсім погано, і виявилося, що це інфаркт.
Що, що ти верзеш? Де людина, яка прийшла до мене на співбесіду?
В операційній.
Де?
Я ж кажу, Родіон Віталійович, у нас тут Ч П було. У жінки стався інфаркт, а вона ваш кандидат, вона була поруч. Вона зараз оперує ту жінку.
Що? Оперує? Да, да я й під суд віддам!